Ні, ну ви серйозно? От дивіться, у нас реальність працює за принципом: ну давайте здивуємо людей ще сильніше, ніж учора. І тепер нова серія. З 1 січня держава вирішила перевіряти всіх, за які гроші ти купив квартиру, машину і навіть отримав спадщину. Справді? Це от вони зараз серйозно? Люди роками збирали по копійці, хтось із конвертів, хтось із підробітків, хтось ночами не досипав, щоб заробити цю копійчину, бо інакше ніяк. І тепер їм кажуть: поясніть походження коштів. Та без проблем, тільки ви спочатку поясніть, куди ділись ті мільярди, що зникали десятиліттями. Бо математика у нас дивна. Верхи тягнули вагонами, їх ніхто не чіпав, а звичайні люди збирали крихти. І саме їх тепер хочуть притиснути. І ти сидиш, слухаєш це все і думаєш, в нас знову борються не з тими. Мільярди, що роками зникали у кабінетах, ніхто не бачить. А люди, які збирали по 100 доларів на мрію, бачать чудово. Бо контролювати тих, хто виживає, завжди легше, ніж чіпати тих, хто справді крав.